Моє псевдо Мартин. З чотирнадцятого по шістнадцятий рок я служив е, у Збройних силах України. І, ну, майже з повномасштабного, з початку повномасштабного вторгнення. Я не показую обличчя, тому що е, на початку війни е, я підписував декілька документів, які не дозволяють мені показувати своє обличчя, ну, по меншій мірі, до кінця військового стану. В чотирнадцятому році це було, е, як я можу не йти воювати, це моя країна і хтось поплюжить землю, на якій я живу. Тут живе моя дружина, моя дитина. І, мабуть, це не дуже правильно залишатися осторонь, коли на, у твоїй державі йде війна. А у двадцять другому році, ну, майже те саме. Я був у відпустці, коли почалась війна, і, ну, собственно, було прийнято рішення йти. Служу в Національній гвардії України у званні молодший сержант. Наразі Національна гвардія виконує дуже, дуже, ну, багато і досить потужних завдань на різних напрямках фронту. В мене не було ніяких вагань, тому що важко чи не важко. То треба робити, і хтось має це робити. Розумієте, був вибір, але чи піду я, у якого є там вже якийсь життєвий досвід, якийсь бойовий досвід, чи піде якийсь хлопчина там двадцять п'ять двадцять шість років, який нічого не знає, нічого не розуміє, там місяць ка ем бе і уперед. Тому якихось вагань не було. Війна геть інша. Я вам скажу так, аналізуючи те, що було в чотирнадцятому, шістнадцятому і зараз, ну, я не скажу, що в чотирнадцятому, шістнадцятому це була зарниця, але зараз вона геть інша. Зараз, ну, дуже потужна кількість е, артилерії, е, ракет, кабів з того боку, і, ну, це дуже важко. Тому війна геть інша стала. Опять же, е, велика кількість дронів, еф пі ві-дронів, розвіддронів, е, там, е, безкінченні зброси на позиції е, якихось е, підривних снарядів. Ну, в чотирнадцятому-шістнадцятому році такого не було. Було тільки, ну, в шістнадцятому, там, на початку шістнадцятого тільки починали зарождатися там якісь е, певні там розвіддрони, але це було там, ну, в такому досить зародишевому стані. Розвідка надважливіша завжди, тому що е, якщо немає розвідки, або вона неякісна, або вона застаріло проведена, або вона невчасно проведена, планування якихось дій, операцій, чи штурмових дій, чи взагалі будь-яких дій без розвідки неможливо. Тому що якщо розвіддані не є актуальними і не є дійсними, чи не до кінця перевіреними, то це може за собою повести, ну, досить, ну, якщо не катастрофу, то дуже багато життів за собою понесуться. Найбільш небезпечні були наші заходи у Кринки Херсонської області.
Це було ще навесні двадцять третього, коли ще проводились такі локальні розвідувальні операції там біля Кринок по островах, такі поодинокі заходи на сам правий берег, на Кринки. І ось там було, ну, доволі гаряче. Дуже закарбувалося в пам'ять. Ну, були операції по звільненню Миколаївської, Херсонської області. І у травні двадцять третього, коли я звільнявся, це було якраз на березі Дніпра у Херсонській області. Але більш за все запам'ятався, це була межа Миколаївської, Херсонської області. Доволі довго у нас була, було відрядження, десь близько трьох місяців, і дуже багато побратимів там залишилось наших. У Кульбакіна, ну, мене особисто дуже вразило, що поряд з нами тоді прям воювали-воювали хлопці з Миколаївської поліції патрульної. І, ну, для мене це було, ну, дуже ну, дивовижно якось. Тому що бачити патрульного поліцейського, який стріляє з ер пе ге і досить влучно, то було дуже, дуже круто. Ми були там десь близько п'яти суток, п'яти діб. І постійно були намагання штурмувати позиції, постійно були намагання відбити цей кусок. Тому що, ну, я так розумію, я не стратег, але я розумію, що то був досить важний пункт, на який вони планували якусь висадку, чи, може, гелікоптерами, чи самольотами садити і висаджувати десант, якийсь живу силу. Ви знаєте, так, мабуть, якась втома є у цивільних, і волонтери, насправді так, я теж неодноразово чув такі тези, але є стара мудра фраза, як, ну, я не пам'ятаю, хто її казав, якщо ти не хочеш годувати свою армію, ти будеш годувати чужу. І наразі це е, стоїть, ну, дуже гостро, тому що до перемоги ще дуже, дуже далеко. Е, на жаль, в армії люди закінчуються. І казати про те, що е, там якісь бравурні речі, о тому, що ми зараз переможемо, там, ми завтра переможемо, ми післязавтра переможемо, там, ми до Нового року прям точно переможемо. Ні. Я вважаю, що це питання виживання України і взагалі нас як нації, як народа. Тому що якщо ми програємо цю війну, ніхто нас більше ні про що спраш... питати не буде. Нас просто погонять як скот на якусь іншу війну, і все.